Ми часто обираємо швидке задоволення замість майбутнього успіху. Швидке задоволення вимагає мінімальних зусиль, і з ними ми залишаємося у звичній та безпечній зоні комфорту. Тому ми не робимо те, що краще, адже братися за те, що легко, все-таки простіше. По-друге, це зменшення ризиків, бо зміни завжди несуть за собою додаткові затрати. А ще людська природа прив'язує більшість людства до обставин, як от заробити багато грошей, щоб не втратити дах над головою, до такої собі стабільності, якої недостатньо для чогось більшого. Ми обираємо їжу на основі виключно її смакових якостей. Вона дає короткі моменти задоволення, проте краде у нас життя з міцним здоров'ям та енергією. Ми тримаємось за ненависну роботу в компаніях, які дають нам нібито стабільний дохід, замість того, щоб йти за цілями і мріями, що можуть принести статки і омріяну фінансову свободу. Чому так трапляється? Все ховається в нашій структурі мислення. Для нашого мозку марна розтрата енергії – це розкіш, яку він не може собі дозволити. А ще наш мозок – ласунчик. Споживання енергії проходить із потужністю лише близько 20 Вт. Але це, мабуть, максимум, який він може спожити, не завдавши шкоди організму. Якщо мозок вироблятиме більше тепла, то це тепло пошкодить тканини, тому мозок постійно шукає коротких шляхів, щоб заощаджувати енергію. Тож всі наші звички і боротьба з собою проходять лише тому, що еволюція подбала про нас і вигадала хитромудрі та оригінальні прийоми, щоб насправді спрощувати нам ті чи інші завдання. А вже ж, якщо ми переглянемо стратегію життя, то легко зможемо змінити це на користь, бо мати еволюція поганого не зробить. Наприклад, емоція – це зовсім не почуття, а набір фізіологічних механізмів виживання, які виникли в процесі еволюції, щоб відвертати нас від небезпек і підштовхувати до потенційно корисних речей. Ми знаємо, як лімбічна система провокує вас на солодкі діла. А ще одна вправа, яка допоможе взяти верх над емоціями, які захватили ваш приватний простір, це почати писати. Щоденник дуже корисна річ в цьому плані. Коли ви пишете, то включається раціональна частина мозку, що якщо не схлопне емоції, то відверне їх на задній план. Система мислення вибудована так, що постійно змагається за вашу увагу. Тож немає плавного неперервного плину думок, натомість існує какофонія різних петель зворотнього зв'язку, що конкурують між собою. Концепція «я» як єдиної цілісної сутності, що завжди сама все вирішує, це ілюзія, породжена нашою підсвідомістю. Нам здається, що наш розум – цілісна сутність, яка неперервно і цілісно опрацьовує інформацію і повністю відповідає за всі наші рішення.
Однак картина, яку створює сканери мозку, дуже відрізняється від такого нашого уявлення. Розум більше схожий на спільноту розумів із різних підмодулів, що постійно змагаються між собою. Свідомість схожа на шторм, який бушує у нашому мозку. Інтуїтивне відчуття, що є якесь керівне «я», котре сидить у центрі управління мозку та проглядає інформацію від органів чуття, натискаючи кнопку м'язів, це ілюзія, бо свідомість складається з вихору подій, розкиданих по всьому мозку. Ці події змагаються за увагу, і коли один процес перекрикує всі інші, мозок раціонально обґрунтовує цей результат і створює хибне враження, що все відбувалось під контролем єдиного «я». Але ж ми маємо еволюційне вау, яке дає нам можливість прийняти остаточне рішення в префронтальній корі. Якщо тварини здебільшого керуються інстинктами, то люди приймають рішення вищого рівня, проаналізувавши інформацію, що надходить від органів чуття. Це є третій рівень свідомості. На відміну від тварин, ми постійно запитуємо себе, а що коли? Людська свідомість – це особлива форма свідомості, що створює модель світу, а тоді прогнозує розвиток у часі, оцінюючи минуле, щоб змоделювати майбутнє. Це вимагає взаємоузгодження і оцінки багатьох петель зворотнього зв'язку, щоб прийняти рішення і досягти якоїсь мети. Тобто ми моделюємо майбутнє іноді далі за межі власного життя, і навіть на тисячу років уперед. Ми робимо це, щоб зважити різні можливості і прийняти найкраще рішення, щоб досягти якоїсь мети. Це відбувається в префронтальній корі, яка дає нам змогу моделювати майбутнє і оцінювати ймовірність різних сценаріїв, щоб обрати найкращу стратегію. Якби в нас не було такої можливості, то запанував би хаос і ми б страждали від сенсорного перевантаження. Це можна проілюструвати простим експериментом. Девід Ігелман описує, що відбувається, якщо взяти самця риби колючки і запустити на його територію самку. Самець спантеличується. Він хоче спарюватися з самкою, але водночас хоче і захищати свою територію. В результаті він нападатиме на самку і одночасно залицятиметься до неї. Самець впаде в шаленство, намагаючись і сподобатись самці, і вбити її.
Here's Johnny.
Ще один цікавий приклад тваринного мозку – це дивовижний філософський парадокс Буриданов-Віслюк. Він ілюструє ситуацію, коли осел повинен обрати між двома рівними цікавими альтернативами, і через нездатність прийняти рішення він гине від голоду.
Сюжет парадоксу полягає в наступному. Уявімо, що осел стоїть між двома стогами сіна, рівно віддалений від нього. І обидва стоги мають однаковий смак і якість. Осел має обмежену кількість часу на вибір, бо він голодний і має обмежені ресурси. За теорією, що осел прийме рішення на основі розумового обґрунтування, він мав би обрати одну зі сторін, адже в обох випадках він отримає однаковий результат. Однак парадокс буриданового осла полягає в тому, що за теорією осел має обмежені розумові здібності, тому й не може прийняти обґрунтоване рішення, оскільки обидві альтернативи є однаково привабливими. В кінці кінців осел може зомліти від голоду, так і не прийнявши рішення. Парадокс буриданового осла використовується для обґрунтування теорії прийняття рішень, моральних дилем, ідей раціональності та обґрунтування в прийнятті рішень. Ця історія підкреслює важливість прийняття рішень та здатність до обґрунтованих виборів в умовах обмежень і конфлікту між альтернативами. Тож добре, що завдяки еволюції ми маємо неокортекс, з допомогою якого ми можемо взяти верх над емоціями і зробити вибір. Людський мозок сприймає величезний потік сенсорної та емоційної інформації, однак найважливіше – це змоделювати майбутнє, визначивши причинно-наслідкові зв'язки між подіями, тобто якщо станеться А, то станеться Б. Але ж неокортекс використовує більше енергії, ніж тваринна чи рептилоїдна частина нашого мозку. Більше і довше. Тому в більшості випадків ми використовуємо автоматичне мислення, яке базується на наших патернах, алгоритмах та й звичках. Іншими словами, після багатьох повторень наші дії стають автоматичними, на кшталт звичок, які базуються на нашому підсвідомому. Це допомагає не лише зекономити час, а й зняти стрес. Тож для полегшення життя нам потрібно сформувати звички. А уявіть, що неокортекс і далі керував би нашими діями, не даючи їм стати автоматичними. Наприклад, під час водіння автомобіля неокортекс продовжував би контролювати ваші дії, які би не ставали би автоматичними. Тож це був би ад, це був би стрес, це була би втома. Сподіваюсь, ці приклади розкрили вам, чому ми обираємо легкі задоволення, замість того, щоб йти шляхом до мрії.